Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Сьогодні трішечки запізнилася на світанок і думаю, був він казковий. Але дякую Богу і за цю красу, яку я зараз можу бачити. Алілуя, слава Богу! Людина завжди повертається в те місце, де їй було добре. Мені так добре на моїх камінчиках, дуже-дуже добре. І я міняла місце, змінювала місце запису, тому що після того, як я записувала ролик, я дозволяла собі ще хвилин п'ятнадцять-двадцять поплавати у водах Чорного моря. Але щось застуда мене <laughs> десь спіткала. І тому я їду на море, я дихаю цим повітрям, але, але в воду вже заходити не буду. Тому повертаюся на своє улюблене місце, де тихо, де спокій, де ти і Бог. Алілуя, слава Богу! А ще птахи, їх тут так багато, голубів, вони п'ють оту водичку, щось там копошаться, шукають щось тут. І у них це теж улюблене місце, вони теж тут люблять перебувати. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Вчора, спілкуючись з однією сестрою, вона каже, в морі такий якийсь запах, такий неприємний запах, це щось там роблять. І знаєте, всі оці дні, коли я їздила, я цього запаху не помічала. А сьогодні приїхала, сіла, хм, точно запах, запах є. Але, послухайте, я що б там не було, да, ми будемо молитися, але не будемо боятися. Ми будемо казати: Господь, море, Чорне море, це Твоє творіння. Очисти, так як Ти очищуєш нас від наших хвороб, від наших гріхів, так і очисти це море. Що б не відбувалося в цьому морі, що б там люди не кидали, не наливали, Твоя рука сильна його очистити. І хай буде по просінню нашому. Ми просимо, Господи, хай води Чорного моря очистяться, хай повітря стане чистим, лікарським, щоб люди, які приходять на море, дихати, купатися, засмагати, вони отримували від Тебе от ті ліки, ліки без побочних ефектів в ім'я Ісуса Христа. І все. А потім дякувати і вірити в те, що могутня рука, Божа рука зробить цю справу. Адже ми попросили з вірою, з вірою попросили, і тоді отримаємо. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Вчора записувала ролик і Після того, як записала його, думаю, так, яке слово я казала неправильно. Я казала хороше слово, добре слово, але воно було не по Біблії. І зразу, занурившись в Святе Писання, я побачила цей свій недолік і хочу зразу попросити пробачення і виправитись. Тож, основним текстом Писання вчора було «не бійся». Чому? Чому далі? Чому не бійся? Можна, фраза в Біблії «не бійся» записана дуже багато разів, дуже багато разів. Але в цьому місці «не бійся» чому? Чому? Тому що е, навіть слова, знаєте, як «не бійся» не було, але було в е, другому посланні до Тимофія, в сьомому віршові, перший розділ, сьомий вірш, було записано, написано так. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Ем, здорового глузду можна ще перекласти так. Оце слово розсудливості або мудрості від Господа. Це теж слова синоніми. Але слово сили я замінила добра. Ой, слухайте, наш Дух Святий, він такий добрий, адже там, де любов, там завжди доброта, там завжди лагідність, там завжди ніжність, там завжди співчування, там завжди добре, добре. Тому по логіці я нічого не наплутала, але я забула за таке чудове слово, яке нам потрібно на кожний день. Це сили, сили. Господь дав нам дух сили. Без нього, без оцієї сили ми не зможемо зробити нічого. Але якщо ми укріпилися в силі Духа Святого, то ми можемо здолати і горе. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Починаючи е, Діяння апостолів, книгу хочу ще прочитати, книга Діяння апостолів. До речі, ви пам'ятаєте, так, що книга, книга Діянь, Дії святих апостолів, вона продовжується писатися. І вона пишеться е, життям кожного з нас. Адже ми з вами діти Божі. І в е, книзі Дії святих апостолів говориться, розповідається не тільки про дії апостолів, а про люд, а й про людей, які жили у ті часи, які вірою перемагали того лукавого, які життя своє віддавали, а не, а, але не зрікалися Ісуса Христа. Ми читаємо і про братів, сестер Першої церкви. Тож ми своїми діями, своїм, своєю, своїм життям ми продовжуємо писати оцю книгу апостолів. Тож, Святих. Так, не забуваємо, ми святі. Алілуя. І в книзі святих апостолів в першому віршові, <clears throat> з четвертого вірша буду читати. І як були зібрані разом, він звелів їм з Єрусалима не відходити. Ісус звелів своїм учням після свого воскресіння з Єрусалиму не відходити якийсь час. Для чого? Але очікувати від Отця, про котру він, але очікувати обітницю від Отця, про котру він казав, ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж декілька тих днів будете, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Як часто Ісус розповідає істину, Ісус їм розповідає головне, головне, а вони запитують зовсім інше. Працюючи в школі, і коли я дітям розповідаю, починаю пояснювати задачу, я їм кажу, ви повинні зосередитись на двох числах, які я зараз у вас, які, про які я зараз у вас запитаю. Наприклад, в задачі може бути три числа для малюків, а я вас запитую про оцих два конкретних числа. Я третє зараз не згадую. Ви повинні зосередитись на цих двох е, числах і подумати, що з ними потрібно зробити. Отут Ісус теж своїм учням, апостолам, Він каже, на чому потрібно зосередитись, що ви зараз, ви зараз будете отримувати за декілька днів обітницю від самого Батька Небесного. Вам потрібно зараз зосередитись на тому, щоб отримати цю обітницю. Це саме головне зараз. А вони кажуть, ти в цей час що будеш царство уже тут ізраїльське встановлювати? Зовсім не про те. Зовсім не про те. Але що Ісус розгнівався? Але що Ісус їх закидав там камінням? Ні, Він терплячий, Він довго терпеливий і багато милосердний. Слава Богу! І, і Він їм каже, не вам знати час і сроки, котрі оце Отець встановив своєю владою. Але, але знову фокус на що? Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Іудеї та Самарії, та Самарії, і аж до краю землі, і аж до краю землі. А далі читаємо, як Ісус Христос уже е, возносився на небеса, і далі це вже інша історія. Але Господь перед тим, як мав покинути цю землю, він знову нагадує своїм учням, що зосередьтеся, зосередьтеся на тому, що дасть вам Батько, зосередьтеся на тому, щоб отримати Духа Святого, який дасть вам силу проповідувати Євангеліє, який дасть вам силу жити по Слову Божому, який дасть вам силу пізнавати, приймати, розуміти Святе Писання. Він дасть вам цю силу. Він вам дасть силу духа, сили, любові і здорового глузду. Він вам її дасть. Ми, ми уже її отримали. Всі, хто йдемо за Ісусом Христом, хто хрещений Духом Святим, ми маємо вже цю силу протистояти гріху. Ми маємо цю силу. Ми маємо силу любити. Ми маємо силу мати здоровий глузд. Ми маємо оцю силу. Але інколи ми нею нехтуємо, інколи ми про неї забуваємо, інколи ми кажемо: Господи, в мене немає сили. Як немає сили? Ти хрещений Духом Святим? Хрещений. Ти молишся на іних мовах? Молюсь. То в тебе є та сила. <coughs> Вибачте, використовуй її. Використовуй її. Якщо ти її згубив, кажеш, не згубив, вона в тебе є, але вона в тебе там закрита за сіма замками, ти її власноруч закрив, то відкривай, розпаковуйся, роби це. В тебе є сила, в тебе є ім'я Ісуса, є сила в імені Ісуса, є сила в імені Ісуса кайдани розірвати, кайдани розірвати. У нас є особисті кайдани, дай Боже, щоб їх не було. Але коли ми приходимо до Ісуса Христа, у нас у всіх є ті кайдани. У когось кайдани наркотичної, алкогольної залежності, у когось кайдани блуда, у когось кайдани заздрощів, у когось кайдани там якоїсь депресії. Ті кайдани можуть мати різну назву, різну назву. Кайдани осудження, кайдани фарисейства, коли я кращий за всіх останніх. Це теж кайдани, розумієте? І як добре, коли ми приходимо до Ісуса Христа і кажемо, є сила в імені Ісуса, оті кайдани розірвати. Але нам потрібно захотіти, щоб ті кайдани були розірвані, щоб ми мали силу йти і не грішити. А ми її маємо, а ми її маємо. Тільки нам потрібно її використовувати. Нам потрібно захотіти її використовувати і пам'ятати, є сила в імені Ісуса. Алілуя, алілуя. Хочу ще прочитати одне місце Писання, яке ми дуже-дуже любимо, яке, ну, не знаю, знаю, що мно, дуже багатьом воно до вподоби, до вподоби. Читаю про книга пророка Ісаї, е, сорок перший розділ з десятого вірша. Отут написано: не бійся. Починається оцей вірш: не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог, я додам тобі сили. І знову, і знову Господь обіцяє, я додам тобі сили. Мало сили, я дам тобі ще, але не бійся, підкріплюйся моєю силою. Я додам тобі сили, я допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я, Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я допомагаю тобі. Які чудові слова, які чудові слова. І це слова записані для кожного з нас. Це записані слова для кожного з нас. І читаючи це слово, ми повинні це слово приймати особисто для себе. Як Господь зараз говорить з Катєю, з Машею, з Сашком, з Олею, з кожним, з кожним особисто. Він каже це особисто кожній Божій дитині. Не бій, не бійся, я додам тобі сили. Якщо тобі бракує сили, я додам. Попроси, і я дам, і дам тобі ще більше, якщо тобі мало того, що я дав тобі першоначально. Спочатку, спочатку, коли ми маємо Духа Святого, ми маємо силу, ми маємо силу. Але якщо ми її не відчуваємо, звичайно, ми йдемо до Господа і кажемо: укріпи нас, додай нам сили, дай нам ще більше сили. Ми хочемо протистояти цьому гріху, ми хочемо протистояти тому ворогу. Яка б хвороба не спіткала нас, це ворог, ворог, тому що будь-яка хвороба прийшла вкрасти здоров'я, вбити і згубити. Іншого немає, навіть той якийсь там насморк, і те нежить в української мови, і то він приходить для того, щоб вкрасти радість, щоб вбити і згубити, розумієте? І нам потрібна та сила, нам потрібна віра. Господь, ніяка зброя, зроблена проти мене, не буде мати успіху. Кожна хвороба – це зброя, але вона не буде мати успіху, тому що я беру силу, силу в імені Ісуса і протистою вірою, що не, ця зброя не буде мати успіху, що всі мої вороги розпорошаться. У них немає ніякого шансу на перемогу, тому що мій Господь, захисник мій, тому що мій Господь взяв всі мої немічі, всі хвороби, і ранами Його я зцілена, і ранами Його я зцілена. І знаючи ці істини, і знаючи ці істини, і використовуючи в своєму житті, навіть якщо болить, навіть якщо заложив ніс, я не буду боятися, я буду славити свого Творця, і я буду радіти, все рівно радіти кожному дню, дарованому мені від Господа. І я буду славити ім'я Його наперекор усім сумнівам. Я буду славити Його ім'я. Я буду кричати, співати Йому алілуя, тому що Він достоїн цього, тому що Він достоїн цього. І хтось буде шепотіти, і що твій Бог не зміг тебе зберегти від оцієї застуди. А я скажу, мій Бог, мій Бог, цілитель мій, Він, Він дасть мені силу вийти переможцем, вийти переможцем і у цій боротьбі. І як, яку б назву не мала ваша хвороба, Господь сильний вивести вас на злачні пажиті, Господь сильний вивести до тихих вод і розірвати усі кайдани. Адже хвороба – це кайдан. Господь сильний розірвати всі кайдани. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу, що ми Його діти, що Він укріплює нас і дає нам силу. Слава Богу! Слава Богу! Тож не сумніваємося в Його силі, використовуємо силу, яку Він дав нам від початку цього світу, використовуємо і йдемо з впевненістю в новий день. І хоч гудить, і хоч там десь щось летить, ми будемо вірити, що ми будемо збережені Господом, що Його рука завжди над нами, що Він наш щит, що Він наша міцна башня. Ми вбігаємо в Нього, і ми у безпеці, і ми у безпеці. Хай благословить кожного з вас, і кожного з нас Господь, хай Його рука буде завжди над нами, хай Його рука, Господи, хай Твоя рука буде нашим притулком, нашим захистом. Ми змиряємося під Твою руку і кажемо, Ти наш надійний захисник, і ми дякуємо Тобі за Твій захист, і ми дякуємо Тобі за Твою милість. І ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою любов. Ми дякуємо, що ніхто і ніщо нас не вкраде із Твоєї руки. Ми дякуємо Тобі, що ми діти Божі, ми всіх щасливіші. А ти, дорога душа, якщо ще не прийняла Ісуса Христа в своє серце, поспіши, поспіши, прийди до Нього, прийди, Він добрий, з Ним добре, з Ним весело, з Ним радісно, з Ним ти, ти відчуваєш оту безпеку, навіть серед війни, навіть серед тривоги, навіть серед інколи болю. Ти відчуваєш, що це тимчасово, з Ісусом я здолаю все. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Для того, щоб прийняти Ісуса Христа в своє серце, потрібно просто повірити, просто повірити, що Він отам, на Голгофському хресті, переміг увесь гріх. І хто покличе ім'я Господнє і скаже: Господь, увійди в моє серце, я хочу, щоб Ти був моїм господарем, я хочу, щоб Ти керував моїм життям. Господь зразу увійде, і у вас почнеться нове, нове життя з Ісусом Христом. Алілуя! А ще найбільша обітниця, що якщо ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, то ми маємо вічне життя. Ми не помираємо, ми переходимо від земного життя у небесне. Алілуя! Слава Богу! Слава, слава Йому! Навіки слава! Амінь.